Викрито масштабну корупційну схему на Львівщині. Понад шістдесят чотири мільйони гривень розікрали під час закупівлі вантажівок для військових. П'ятьом лікарям Бродівської лікарні оголосили вирок за корупцію у справі оформлення інвалідності. Митники виявили рекордну партію психотропних речовин – майже чотириста кілограмів в посилках із Чехії. У Львові відкриють перший в Україні центр підтримки людей, які пережили полон. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. На Львівщині викрили схему розкрадання понад шістдесяти чотирьох мільйонів гривень під час закупівлі вантажівок для військових. Посадовці Державної спеціальної служби транспорту організували змову та завищили ціну на тендері. За даними слідства, до схеми причетний начальник одного із відділів управління логістики Д С С Т Сергій Літвінчук. Полковник організував змову з кількома посадовцями військової частини, яка замовляла авто, та представниками комерційної компанії, пов'язаної з посадовцями. Восени дві тисячі двадцять четвертого року чиновник забезпечив перемогу у тендері підконтрольному комерційному підприємству. Ця компанія виграла тендер попри те, що у порівнянні з іншими учасниками торгів її пропозиція була дорожчою на понад шістдесят чотири мільйони гривень. З вересня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року службовці штучно вносили до тендерної документації вимоги, які унеможливлювали участь інших потенційних постачальників. Це забезпечило перемогу представникам з дорожчою пропозицією. Під час обшуків у фігурантів вилучили документи, мобільні телефони, печатки, а також готівку у валюті на суму еквівалентну понад ста п'яти мільйонам гривень. Наразі походження цієї готівки перевіряють. Чотирьом посадовцям спеціалізованого військового формування, а також засновнику і менеджеру корупційної компанії вже повідомили про підозру за перевищення службових повноважень та пособництво у злочині під час воєнного стану. Наразі готують клопотання про обрання запобіжних заходів для підозрюваних. Розслідування триває, щоб з'ясувати всі обставини справи та знайти інших причетних осіб. П'ятеро лікарів Бродівської лікарні отримали вирок за корупційну схему оформлення інвалідності. Золочівський районний суд Львівщини виніс вирок п'ятьом лікарям Бродівської центральної міської лікарні. Їх визнали винними у корупційній схемі, пов'язаній з оформленням і продовженням груп інвалідності за хабар. Організатором схеми був колишній голова лікарсько-консультативної комісії, який залучив до неї чотирьох своїх колег. Вони впливали на рішення МСЕК, за що отримували гроші. За даними слідства, щонайменше дев'ять людей оформили інвалідність за хабарі від дванадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Жінки платили менше, а чоловіки призовного віку більше, оскільки довідка давала можливість виїхати за кордон. Під час обшуків у лікарів вилучили майже півмільйона гривень, понад сорок сім тисяч доларів і понад сім з половиною тисяч євро. Усі п'ятеро визнали провину в суді і просили суворо не карати. У вироку вказано, що у чотирьох із п'яти обвинувачених є встановлена група інвалідності, а також усі скаржились на збіг тяжких сімейних обставин. Суд призначив лікарям штраф, організатору сорок дві з половиною тисячі гривень, іншим по тридцять чотири тисячі.
Смертельно вдарив односельця по голові. На Львівщині затримали тридцятишестирічного чоловіка, якого підозрюють у смертельному побитті свого односельця. Трагедія сталася тринадцятого червня в одному із сіл Львівського району. За даними поліції, між двома місцевими мешканцями тридцяти шести та п'ятдесяти чотирьох років виник конфлікт. Під час суперечки молодший із чоловіків вдарив старшого кулаком по голові, спричинивши йому тяжкі тілесні ушкодження, від яких той помер. Нападнику вже повідомили про підозру. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. У посилках із Чехії митники виявили майже чотириста кілограмів психотропів. На митному пості Львів поштовий виявили велику партію психотропних речовин. Під час перевірки посилок, які надійшли з Чехії, митники знайшли майже чотириста кілограмів порошкоподібної речовини. Вона має рослинне походження і входить до списку психотропів з обмеженим обігом. Про виявлену контрабанду митники повідомили правоохоронців. Наразі триває перевірка всіх обставин, зокрема, кому призначався вантаж, хто його відправив та чи пов'язана знахідка з організованою злочинністю. Митники зазначають, що це одна з найбільших партій психотропних речовин, яку виявляли на поштовому напрямку останнім часом. Психологиню дитсадка зі Стрия засудили за закладки з канабісом. Оболонський районний суд Києва виніс вирок тридцятивосьмирічній мешканці Львівщини, яка розкладала наркотики в столиці. Жінка працювала практичною психологинею у дитячому садку Стрия, але паралельно займалась збутом канабісу через Телеграм. За матеріалами справи дев'ятого квітня вона розмістила вісім закладок із наркотиками у різних районах Києва. Її затримали того ж дня. Жінка одразу зізналася у скоєному, добровільно видала залишки наркотиків і показала слідчим місця схованок. На момент затримання вона офіційно працювала у Добрянському закладі дошкільної освіти Стрийської міської ради. Однак у суді пояснила, що втратила роботу і, шукаючи підробіток, натрапила на телеграм-канал, де їй запропонували гроші за розкладання наркотиків. Суд визнав жінку винною та призначив покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі, але звільнив від в'язниці з випробувальним терміном на два роки. У Львові бракує донорської крові. У лікарнях міста та області виник дефіцит донорської крові четвертої позитивної групи. ДонорUA закликає здорових громадян віком від вісімнадцяти років, вагою понад п'ятдесят кілограмів та без хронічних хворіб долучитися до здачі крові. Перед донацією необхідно пройти медогляд і врахувати протипоказання. За три дні до здачі варто уникати ліків із аспірином і жирної їжі, а в день процедури добре виспатися, поїсти легкий сніданок, не курити і не пити алкоголь. Кров можна здати у центрах переливання Львова та області. Розташування пунктів і запис доступні на сайті ДонорUA.
На Львівщині встановили п'ятдесят п'ять тривожних кнопок для виклику поліції без телефону. У громадських місцях Львівщини з'явилися п'ятдесят п'ять кнопок термінового виклику поліції. Вони працюють без використання телефону і дозволяють миттєво повідомити про загрозу. Пристрої встановлюють у межах всеукраїнського проєкту поліції охорони задля підвищення безпеки в місцях масового скупчення людей. Зокрема, кнопки розміщають біля зупинок громадського транспорту, вокзалів, лікарень та адміністративних будівель. Один натиск і сигнал автоматично надходить на пульт централізованого спостереження. Після цього до місця події одразу виїжджає найближчий наряд поліції охорони. Проєкт особливо корисний у ситуаціях, коли зателефонувати до поліції неможливо або небезпечно, наприклад, у випадках нападу, переслідування чи агресії в громадських місцях. На сайті поліції охорони вже доступна інтерактивна карта, де можна переглянути всі місця, де встановлено тривожні кнопки. У Львові відремонтують міст на Левандівці за майже десять мільйонів гривень. У місті запланували поточний ремонт мосту на вулиці Сяйво. Замовником робіт виступила залізнична районна адміністрація, а виконуватиме їх компанія «Шляховик Т». Вартість ремонту становить близько дев'яти з половиною мільйона гривень. Роботи мають бути завершені до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У межах проєкту передбачено заміну перил, демонтаж старих бетонних бордюрів, зняття зношеного асфальту та частин мостового покриття, влаштування нових швів для запобігання тріщинам, оновлення бетонної поверхні з нанесенням захисної гідроізоляції, а також укладання нового асфальтного покриття в декілька шарів. Фінансування здійснюватиметься з міського бюджету Львова у межах запланованих видатків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У Львові відкриють перший в Україні центр для людей, які пережили полон. З двадцять третього по двадцять четверте червня у місті відбудеться міжнародний форум Unbroken Justice, присвячений проблемам полону, тортури і моральної травми українців. У рамках форуму відкриють перший в Україні центр ментального здоров'я Святого Лева Великого – спеціальний простір для людей, які пережили полон і потребують психологічної підтримки. На форум запрошені відомі експерти – британський юрист і письменник Філіп Сенс, нейрохірург Генрі Марш, заступник генсека Ради Європи Бьорн Берге, а також професорка права Мішель Гудвін. Серед учасників також будуть українські військові, які пройшли через полон. Під час заходу обговорять допомогу жертвам тортур, відповідальність за військові злочини, створення трибуналу для винних та стійкість громад у воєнний час. Центр Святого Лева створений, щоб допомогти людям, які повернулися з полону, відновити психологічне здоров'я та подолати наслідки травм. У Львові відкрили перший в Україні муніципальний стрілецький тир. Сьогодні у місті запрацював перший в Україні муніципальний стрілецький тир, який повністю адаптований для людей з інвалідністю. Новий комплекс розташований на вулиці Лисенка і має три поверхи. Тут є сучасний п'ятдесятиметровий стрілецький стенд з новітньою автоматикою, а також майданчик на даху для стрільби з лука.
Заняття проводитимуть професійні військові інструктори. Ціни на послуги нижчі за ринкові, а для ветеранів тренування безкоштовні. У будівлі розміщені кав'ярня, ветеранська бібліотека, конференц-зал та кардіозал для учасників ігор нескорених. Також працюватиме Центр національного патріотичного виховання, де школярі вчитимуться поводженню зі зброєю і наданню першої допомоги. У Львові проведуть арт-терапію для жінок родин захисників України. Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій разом із організацією «Елеос Львів» організують безкоштовну арт-терапію для дружин, матерів, сестер та всіх жінок, чиї близькі служать у війську. Захід відбудеться вже завтра у приміщенні центру на вулиці Пекарській. Мета арт-терапії – допомогти жінкам через творчість знайти емоційну підтримку та внутрішній баланс у складні часи. Учасниць арт-терапії чекає малювання олівцями як спосіб вираження емоцій, індивідуальна підтримка психологині, яка допоможе розібратися у переживаннях, а також тепла атмосфера довіри та спілкування з однодумцями. Для участі в заході не потрібно художні навички, лише бажання творити та відновлювати ресурс. Для участі потрібно попередньо зареєструватись. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.